Вітаю вас, друзі! І ви на каналі Традиційні та сучасні прикраси з бісеру. І сьогодні ми з вами будемо плести новеньку силянку за моєю новою схемою. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду матеріалів, які нам потрібні, не забудьте поставити лайк та залишити коментар, навіть якщо це смайлик. І, звичайно, репости самого відео майстер-класу в соціальній мережі, щоб наше українське мистецтво популяризувати, ну і для розвитку самого каналу. Ваша підтримка дуже важлива, адже це дає розвиток на нові витвори мистецтва. Набираємо одну бісеринку. Це в нас стопорна бісеринка, тому набираємо будь-якого кольору і підтягуємо до низу нитки. Нитку відміряємо комфортної для вас довжини. Проходимо через бісеринку знизу вверх, обережно, щоб не проколоти нитку основи. Пізніше цю бісеринку ми будемо знімати. І проходимо ще один раз для надійності. Залишок нитки я не відрізаю, а коли закінчиться нитка, я продовжу плести з іншої сторони. Далі ми набираємо на голочку такий набір бісеру. Три чорні, одна морквяна, п'ять жовтих, одна морквяна, три чорні, одна морквяна та дві жовті. Проходимо голочкою через п'яту жовту бісеринку, саму нижню.
Підтягуємо ниточку. Далі ми набираємо три чорні і проходимо через першу жовту. Набираємо дві жовті, одна морквяна і проходимо через першу чорну біля стоп бісеринки. Перший ряд ми з вами проплели. З цього моменту у нас буде відео повтору. Набираємо наступний ряд, дві чорні, одна морквяна. Проходимо через першу жовту, набираємо дві жовті, одна чорна. Проходимо через другу чорну, одна чорна, дві жовті. Набрали і проходимо голочкою через другу жовту. Далі набираємо одна морквяна, три чорні, одна морквяна і проходимо через другу жовту. Далі ми набираємо три жовті і проходимо через першу жовту. Далі ми набираємо одна морквяна, дві чорні, проходимо через першу чорну, дві блакитні, одна темно-червона. Проходимо через другу чорну, дві чорні, одна морквяна. Проходимо через другу жовту, Одна морквяна, дві чорні. Проходимо через першу чорну. Одна темно-червона, три блакитні, одна темно-червона. Проходимо через другу чорну. Три чорні набираємо і проходимо через першу чорну. Темно-червона, дві блакитні набираємо, проходимо через першу блакитну. Далі ми набираємо коричнева, помаранчева, коричнева. Проходимо через другу блакитну. Це вже другий колір помаранчевого. Далі ми набираємо дві блакитні, одна темно-червона і проходимо через другу чорну. Одна темно-червона і дві блакитні. Проходимо через першу блакитну. Далі ми набираємо одна коричнева, три помаранчеві, одна коричнева. Проходимо через другу блакитну. Далі три блакитні набираємо, проходимо через першу блакитну. Коричнева, дві помаранчеві, проходимо через помаранчеву бісеринку. Далі набираємо три зелені і проходимо через другу помаранчеву.